О Боже мій Боже, що робиться в світі, немає спокою на нім. Ми так розкошуємо, а втіхи не маєм, не раді багатствам своїм. Ми так розкошуємо, а втіхи не маєм, не раді багатствам своїм. Як дзвони задзвонять, ми в церкву не йдемо, зневажили слово святе. Покайтеся, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Покайтеся, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Як в небі засяє ясніше від сонця, Христос на престолі святім, з ним матінка Божа, пророки й предтеча, і Божі апостоли з ним. З ним матінка Божа, пророки й предтеча, і Божі апостоли з ним. І скаже Спаситель, всі добрі люди, всі вірні, підходьте сюди. Для вас Божі раї дзвенять, водограї і пахнуть чудово сади. Для вас Божі раї дзвенять, водограї і пахнуть чудово сади. Я древо життя у раю посадив вам, і дав я вам ангельський спів, за те, що ви Бога всім серцем любили, жили так, як я заповів, за те, що ви Бога всім серцем любили, жили так, як я заповів. Він двері відкриє, і ангели Божі всіх праведних в рай заведуть, а грішники будуть стояти, ридати, і всі перед Богом падуть. А грішники будуть стояти, ридати, і всі перед Богом впадуть. Прости ми не знали, прости ми не чули, прости нам ніхто не сказав. Господь гляне грізно і скаже, вже пізно, ви чули, як кликав і ждав.
Господь гляне грізно і скаже вже пізно, ви чули, як кликав і ждав, і в пекло огнене пошле їх на муки, оскільки їх всіх там буде. Покайтеся, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Покайтеся, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Живімо по правді і в Господа Бога, спасіння всім людям просім. І в кожне є свято, і в кожну неділю до храму святого всі йдім. І в кожне є свято, і в кожну неділю до храму святого всі йдім. Дай, Господи Боже, смирення і згоду, любов нам на землю пошли. Дай, Боже, нам віру в терпінні, дай силу, що всі ми до Тебе прийшли. Дай, Боже, нам віру в терпінні, дай силу, що всі ми до Тебе прийшли. О, Матінко Божа, Царице Небесна, покрий нас покровом своїм, як прийде Господь всі народи судити, як страшно нам буде усім, як прийде Господь всі народи судити, як страшно нам буде усім. Апостоле Боже, Андрій Первозваний, молися на хрест той святий,
що ти
і нам поставив на Божую славу на нашій землі дорогій, що ти нам поставив на Божую славу на нашій землі дорогій. Моліться, святії, всі ангели Божі, що дав нам Бог царство святе. Молімося, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Молімося, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде.